Як правильно звільнити працівника по скороченню штату, яка процедура? Ну, пані Світлано, по скороченню штату, от від А до Я, <laughs> скажімо так, можна розповідати досить довго, навіть годинами і з усіма нюансами, тому що нюансів досить багато. Я вам, ну, скажімо так, досить в основних моментах характеризую, що вам потрібно робити, а далі ви вже нюанси повинні з'ясовувати самостійно, тому що нюанси стосуються, ну, майже кожної вашої дії в цій процедурі. Ну, по-перше, звичайно, ми говоримо про пункт 1 частину 1 статті 40 Кодексу законів про працю, і тому ми повинні розуміти, що ми повинні дотримуватись певної особливої процедури. За 3 місяці до скорочення ви повинні повідомити профспілкову організацію, якщо вона у вас є, або профспілкового представника, або представника трудового колективу про те, що ви запланували таке скорочення. Далі ви повинні видати за 2 місяці до скорочення або навіть раніше наказ про скорочення. І особливо уважно тут ви повинні розуміти, що ознайомити з цим наказом і повідомити про скорочення працівників ви повинні не пізніше, ніж за 2 місяці до скорочення. Цей строк діє і під час воєнного стану, тому якщо ви цей строк не витримаєте, то скорочення може бути оскаржене і працівник відновлений на роботі. Що стосується тих працівників, які, наприклад, на момент повідомлення про скорочення є у відпустці, на лікарняному, відрядженні і так далі, вони повідомляються одразу після виходу на роботу. Тобто, якщо він там був на лікарняному, він вийшов після лікарняного, і тоді ви його повідомили. Але саме від цього нового дня повідомлення відлічується 2 місяці. Тобто не у всіх, можливо, буде однакова дата звільнення чітко через 2 місяці, якщо хтось із працівників на момент повідомлення не перебуває на робочому місці.